Здоровенькі мої любі та гарненькі, це фінальна серія гри Dragon Age Origins. Проте не кінець пригоди Тараса, є продовження в Awakening. І якщо тобі цікаво побачити другий сезон, пиши в коменти. Ми прийшли в серце країни, Денерим це місто, яке ми обов'язково повинні мати в друзях задля боротьби з мором. Та до нас херачить чмо з коземордим Рахітом. Вони зайшли до маєтка Емона та втирають якусь діч, наче вони прям наповну готуються до вторгнення ворога, а ми їх відволікаємо тим, що вирішили зібрати раду баннів. Ідіть в дупу, вилупки! Ох, як вони мене бісять! Тримайте мене, бо я хочу натовкти їм пику. Я тут збираю армію всіх рас Ферелдену, а Козимордий ще й представляється як Ерл Хаєверу. Падло, це територія Тараса, його пращурів та нащадків. Ох, як він мене бісить. Щоб ви зрозуміли, він каже, наче батько нашого героя хотів зрадити Ферелден. Підлі морди, я вам ще наваляю, коли прийде можливість. Коли вони вже пішли, я йду базікати за Емоном. Коло нього була служниця королеви Анори, яка сказала, що їй потрібна наша допомога. Королева не довіряє батьку, який в свою чергу тільки оминає можливість розмови. Тому її тупість підсказала піти до коземордого Хоу, який захопив її та посадив під бар'єр. Служниця Анори чула, як Хоу говорив, що королева його дістала, та краще буде її вбити, а потім об'явити, що у всьому винен Еамон. І коли я це все чую, то розумію, що це вже повний піпець. Тому ми допоможемо визволити Анору. Служниця дістала для нас парадну форму солдат Хоу, та ми можемо пройти деяку частину квесту через стелс. Я спробую, досить цікаво, як це буде виглядати. Коло маєтка Ерла Денерима зібрались мітингуючі.
Ганьба, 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 ганьба.
У смітник його мордою! Ми, скориставшись моментом, тихенько проходимо через вхід для прислуги та перевдягаємось в парадну форму. Наша задача не підходити до інших солдатів, щоб вони не побачили незнайомців, проте коло самісінького входу стоять вартові, і тут нам допомогла креативність служниці.
А, допоможіть, допоможіть! В кущах сидять кровосіся з чупакаброю. Вони набухались та хочуть скупатись у фонтані.
Завдяки цій дівчині ми пройшли, та я показав майстер-клас стелса. Що вона казала? Не можна підходити до інших солдат? Та я перед їх носом сундуки взламував та лутав все. І так потихеньку лутаючи все, ми дійшли до місця утримання королеви. Настороживши локатори, Тарас почув голос з унітазу. Це була Анора. Її зачинили під магічним бар'єром. Щоб визволити напудрену дупу, потрібно вставити пістонів магу, який і наклав цей бар'єр.
Тарас спускається у підземелля та бачить вартового, якому стало погано, та люб'язний в'язень підхопив його та поклав спадки. Можливо, вартовому було жарко, тому він його роздяг та нацепив на себе його обладунки. Цього в'язня звати Ріордан, він із сірих вартових, які йшли на допомогу при битві в Остагарі. Та щось вони довго йшли, наче кадирівці, які відправились до Ростова мочкарити ПВК. Але цей тип краще за вище зазначених телепнів, і він ще зіграє свою роль, тому Ріордан піде на волю, і там нас буде чекати. Коли ми зайшли ще глибше в підземелля, хтивня показала супернавички з перевдягання. Навіть сантехнік з певних фільмів за цей час можуть тільки роздягнутись, а Тарас з командою роздягнулись та ще й нацепили основну броню. Зараз на хвилинку окунемось в побічні квести. В цих підземеллях дуже багато камер для в'язнів, та ми випустимо всіх, бо коземорди там тримає багато місцевих депутатів та їх родичів, які нас підтримують. А як ви пам'ятаєте, Ерл Еамон збирає банні в бані для голосування, тому нам потрібна більшість голосів в ігровій Верховній Раді. Нарешті, потусивши по всім куточкам, ми знаходимо головного козого кізякоїда Хоу. Ура, друзі! Ура! Я знайшов цього падлу, який реально вбив усіх можливих та неможливих родичів нашого героя, який забрав родинний маєток та ще й оплямив ім'я Тараса. Це була солодка мить, коли я зміг встромити йому свій меч під хвіст. Так як з ним був маг, вбивши його, ми знищили бар'єр та підемо визволяти королеву Анору. І тут я зустрів найважчого боса у всій грі. Ні, це не був дракон чи якийсь голем, це 30-річна одинока жінка, яка прожила все життя з 40 котами та вирішила випліснути всю зневагу на мене. Мені прийшлось тікати від неї, щоб заманити у пастку та замочити її вчотирьох. А тільки потім я повернувся та замочив всіх її котиків. До речі, є інший варіант. Нашого героя може взяти під варту та ув'язнити у форті. Тоді буде прикольний квест з визволенням. В маєтку Ерла Еамона зібрались топові політики, та ми спілкуємось о майбутньому Ферелдена. По-перше, Анора хоче, щоб я її підтримав, та вона самостійно керувала країною. По-друге, Анора сказала, що в Ельфінажі зараз коїться якесь лихо, а нам потрібна підтримка всіх можливих союзників, тому хтивні бажано туди відправитись та все порішати. Коли нинішня королева пішла, ми продовжили розмову з Еамоном. Він наполягає на об'єднанні сімей, але я не хочу одружуватись на ній. Я люблю мою красуню Моріган, хоча стати королем Ферелдена досить прикольно. Але моє бажання – це одружити Алістера з Анорою.
Що? Я краще там постою, закривши вуха.
Алістер просто не знає, з ким тягається. Я майстер по зливу дівчат. Була одна історія. Я тоді ще навчався у школі, та мені якось написала дівчина з досить симпотним фото на її сторінці. Ми домовились зустрітись, але я не забуваю про друзів, тому попросив її взяти подругу. Як чемні хлопці, ми прийшли трішечки раніше до місця зустрічі. І тут мій друг каже, що зараз така тема, що деякі дівчата ціпляють не свої фото у профіль соцмережі. Тому він запропонував придумати відмазку на випадок, якщо прийде, і тут ми бачимо на горизонті двох красивих жаб за міркою National Geographic. Та поки вони йшли до нас, у мене в голові було тільки перекоти поле. Дівчата поздоровкались, і тут я видаю: «Привіт, дівчата, вибачте, тут таке трапилось, мені зателефонувала мама, що потрібно піти в гараж та набрати картоплі в погребі. Ну я й пішов. Ще за мною пішов мій друг, а вдогонку інша дівчина кричить.
А твій друг, він з нами залишиться?
Та дружбан видає:
Я йду йому допомагати.
Та зі швидкістю мустанга ми втікли звідти. Ох, я сподіваюся, що ця дівчина не дивиться зараз цей ролик. А вам доводилось морозитись від протилежного полу? Пиши в коменти. Повернемось до ігрової реальності. Я вже домовився за Норою о весіллі з Алістером, а тепер сам піду шукати собі няшок у ельфінажі. Прийшовши до ельфіняшек, хтивня бачить натовп коло якоїсь дивної будівлі. Прислухавшись, ми почули, що в ельфінажі чума, яка заражає тільки ельфів, та маги з Тевінтера зробили карантинну зону, де, за їх словами, вони лікують ельфів, проте після лікування їх вже ніхто не бачив. Мене в будівлю не впускають, тому Тарас зайшов через чорний вхід. <laughs> Де ми побачили документи, що ельфи не хворіють. Маги Тевентера всіх обманюють, бо займаються работоргівлею. Звісно, ми побігли вичищати всіх телепнів, поки не дійшли до головного. Цей покидьок пропонує розійтись миром. Він запропонував продати нам дозвіл на работоргівлю з печаткою Логейна за 100 золотих. Також сказав, що допоможе нам зберегти наші кошти в банку, якщо ми назвемо три цифри зі зворотньої сторони картки. Я не лошпек, тому його відгамселю, заберу докази та визволю всіх ельфів. Тільки це падло сильне, не з першої спроби я зміг йому наваляти. Тарас взяв документи з печаткою Логейна, я пред'явлю їх як доказ, що він гнида. Ну а потім я пішов назад у маєток Еамона. Стрьомно, що таке коїться не тільки в іграх, а ще й в реальному житті. Я не знаю, скільки сотень років або тисячоліть повинно пройти, щоб людство змогло повністю перемогти работоргівлю.
Коли ми виконали місію, прийшов час зайнятися політикою. Але в грі все легше. Тут зрозуміло, хто правий, а хто німий. В реальному житті найбридкіше падло буде до останнього викручуватись, лиходіяти та вдавати себе великого патріота. Ми пішли до палацу, де й проходить засідання ради. Всі висловлюють свої думки, ніхто не натягає маску та каже прямо. Ми також приймаємо участь та розповідаємо всі гріхи Логейна, а як ви пам'ятаєте, їх немало. Він намагався парирувати звинувачення, але його слова були схожі на одного карліка-старіканчика. Про те, як Орлей, а це Захід, може всіх захопити, як вони колись здобули велику побєду. Хоча відмінність між ними велика. Логейн реально герой війни. Коли в нього ще працювали мізки, він зміг деокупувати свою країну від Орлея, та в нього ще залишилась краплина честі. Це ви побачите трішки далі. Отже, пройшло голосування, більшість депутатів підтримали Тараса, тому ми змогли перемогти Логейна. А це не все. Щоб нарешті з усім покінчити, вирішено провести поєдинок. Звісно, я йому знатно наваляю. Мої удари вводять його в стан, і він тільки пару разів мене вдарив. В кінці Логейн мужньо згинає коліно, щоб Тарас казнив його за всі гріхи. І тут виходить Ріордан, сірий вартовий, якого ми врятували. Він пропонує посвятити Логейна у сірі вартові. Якщо він помре після посвяти, це буде справедливе покарання. Якщо виживе, буде боротись з породженням темряви під нашим крилом. Важливо, якщо ми погодимось, Логейн виживе та почне спокутувати свої гріхи. А Алістер піде з нашої команди, бо він перестане поважати нашого героя. На мою думку, такі покидьки не повинні носити герб сірої варти та недостойні, щоб боротись пліч-опліч з Тарасом. Тому ми робимо свою справу. Далі нам показують, як всі об'єднались, громадянська війна закінчилась, Алістер з Анорою домовились одружитись, і ми всі разом зустрінемо ворога. А зустріти ми його плануємо коло Редкліфа, тому саме туди зараз стягують армії, які ми змогли зібрати. Звісно, ми помандрували до Редкліфа, а туди, крім нас, вже приперся передовий загін породжень темряви, який ми, звісно, відлупцюємо. Ким ти себе бачиш через 5 років? Всі чорти пали, та ми пішли до замку, а там... Коротше, ці тварюки мають якийсь розум. Вони обдурили, що основний бій буде в Редкліф. Насправді це була лише частка армії, а основні сили з архідемоном підуть в Денерим, та досить скоро там будуть. Тому нам швидко потрібно підготувати армію та виступити шустрим маршем. Але поки всі готуються, ми пішли потрендіть з Ріорданом, який сказав, що ми ще зелені малявки та ніхріна не знаємо. Сірі вартові єдині, хто може зупинити мор. Ні, не тому, що вони відчувають породжень темряви.
Архідемон – це гімно, яке просто так не здохне. Після вбивства оскверненна душа перейде до іншого породження темряви, і зупинити це може лише сірий вартовий. Бо в його тілі також є скверна. Так як звичайний чорт пустий, архідемон просто займає оболонку, але у сірого вартового є душа. Тому коли архідемон вселяється в оболонку сірого вартового, обидва помирають. Не лякайтесь, мої друзі, Ріордан хоче нанести останній удар по архідемону, щоб Тарас та Алістер продовжили нести місію. Все якось сумно, кожен раз потрібно жертвувати життям, і тут раптом звідки не візьми з'являється Моріган. Виявляється, що вона все знала та кличе нас у постіль. Але не просто так ради забави. Вона вважає, що її вагітність зможе врятувати Тарасу життя. Якщо саме наш герой нанесе останній удар, то дух архідемона направиться до дитя в пузі, наче до маяку. Цей архідушок помре, а плід не тільки виживе, та ще й загортується у цій скверні, та дитя народиться з надзвичайними здібностями. Цей розклад мені подобається, але не все так просто. Ця егоїстка хоче сама виховувати дитину, типу, що вона після перемоги зникне і щоб я її не шукав. Шкода, що не можна сказати: ок, я тоді пішов до Леліани або він. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Але хрін там плавав, ми або спимо, або ні. Я хочу залишити можливість зйомки другого сезону, тому погоджуюсь. Все, ми пішли, наші зусилля не були марними, кожна частка Ферелдену поділилась військами, та нас очікує остання битва.
Ось я піднявся сходами. Підняв руку, як бачите, Тарас до мене також підіймається. А тепер я провожу лівою рукою та зникну. Фокус. При іншому ракурсі ви мене знову бачите. Зараз я піду спускатись сходами вниз та покажу вам дефіле краще за міс Ферелден. Тепер пройшов і Тарас. Вперед, воїни, біжіть в сторону моєї руки! Далі на нас чекає справжнє рубилово, на яке ми так довго очікували. Але перед цим ми трішки зачистимо територію, де зафіксуємо позиції. Це потрібно, щоб ми перед останньою битвою зі всіма поспілкувались та востаннє обрали товаришів для битви з архідемоном. Кожен супутник скаже свої слова. Так сценаристи зробили атмосферу, наче ми зможемо втратити когось із друзів в цій битві. Добавлю, що Моріган призналась нам в коханні та сказала, що ніколи не забуде Тараса. Також поговорили з Ріорданом. Він сказав, що піде заманювати та бити архідемона на криші форта. А нам в цей час потрібно перебити всіх полководців чортів. Я не буду загострювати на цьому увагу і так затягую відео, тому ми під оплески та крики наших воїнів підемо перемагати ворога. Хочу віддати належне розробникам. Вони змогли надати відчуття, що ми все робили не дарма. Під час битв ми можемо звати на допомогу війська, які здобували під час всієї гри. Маги, гноми, ельфи, воїни Редкліфу, големи. Поки ми винищуємо ватажків чортів, нам показали таку катсцену.
Що можна сказати? Він герой, він молодець, тепер ця тварюка не може літати. Тому я вирізаю цей довгий шлях через орду, та ми тепешимось прямо до самісінького архідемона. Кавабанга, мої черепашки-ніндзя! Що мені сподобалось під час битви, нам допомагали всі. І Ерл Еамон вибіг, і перший чарівник, і голова загону Легіона Мертвих. Всі наші друзі прийшли на допомогу. А тепер настав той самий довгоочікуваний момент.
Все, мої любі і дорогенькі, ми перемогли. Шкода, що породження темряви не зникли. Вони знову повернулись у глибинні стежки, де будуть очікувати нового архідемона. Але ми з вами повинні лікувати. Це перемога. Алістер одружується з Анорою, хоча коханням тут і не пахне. Проте так було завжди в королівські часи. Ніхто ні в кого не питав, любиш чи не любиш. О, ми нарешті знайшли брата Тараса! До битви в Остагарі він був у розвідці, та на його загін напали породження темряви. Його врятували Хасінди. Фергюс довго хворів та зміг повернутись в Денерим тільки після перемоги над архідемоном. Тарас ще може поспілкуватися зі своїми товаришами та дізнатись їх плани. Наприклад, голем Шайла хоче знову стати гномом, вони з Він відправляються на пошуки стародавньої магії. А щодо інших, у кожного свої бажання, та ви зможете їх дізнатись, коли самостійно пройдете гру. Тому давайте не гаяти часу та послухаємо, на що вплинув наш герой та що його далі очікує. Алістер з Анорою доповнили один одного в управлінні країною. Місце знаходження праха Андраста стало відомо церкві, тому віряни направились до урни. Коло магів повністю відновили. У міських ельфів справи пішли на ура, новий король дав місце ельфійському старості при дворі. Долійські ельфи та люди знайшли спільну мову. Нового оберігача поважали всі, навіть еліта Ферелдена. Новий король Белен досить добре себе зарекомендував, гноми навіть змогли відбити частку тейгів від породжень темряви. Бранка відправляла големів до гномого короля, але Бранка передумала, та вона не хотіла робити големів тільки для короля, тому Белен напав на Бранку, але вона наглухо зачинилась разом з ковадлом порожнечі. Моріган зникла, як і обіцяла. А що Тарас? Спочатку він був в Денеримі, проте згодом направився в Амарантайм, бо не вся орда розійшлась, деякі вожаки продовжили свою справу. Дякую вам, що ви подивились всі серії серіалу про Dragon Age Origins. Надалі я буду намагатись робити одне-два відео про одну гру. Це буде досить стисло, але сподіваюсь, що вам сподобається. Пишіть в коментарі, чи ви хочете продовження історії Тараса. Також пишіть, якщо вам більше подобається багатосерійка. Я вас кохаю, до зустрічі в новій грі.